Гол забив. Молодець.
Це родина Орещенків. Рік тому виїхали з Білопілля у село Довга Лука Липоводолинської громади. Сільська рада запропонувала сім'ї два будинки на вибір.
До першого будинку доїхали ми до цього. Діти зайшли, подивились, сказали залишитися тут. Ну так ми тут і залишилися. В жовтні місяці це вже буде рік, як ми проживаємо тут.
Альона Орещенко розповідає, виїхали з трьома дітьми, дідусем, трьома собаками і котом.
Я в першу чергу думала, щоб забрати дітей і тих животних, які нам предані. Тобто коз я не забирала, я подавала людям. Курей, утят. А кота й собак я забрала. Це наше рідне, це, ну якби так, це вже члени родини нашої. Так.
А як звати котика?
Малыш.
А дедушку звать Вова.
Приїхали білі ангели забирати, а дітвора кричить, без діда ми не поїдемо. Хочеш, мама їде, а ми остаємося з дідом. Прийшлося їхати діду.
А от бабуся їхати відмовилася, каже Альона.
Мама не поїхала, тому що мамі дуже шкода котиків, цуциків, які там лишилися приблудні. Вона навіть не за своє господарство хвилюється, що у неї там свини, курі, а от переживає за котиків, собак, яких оставили на призволяще.
Жінка розповідає, з речей з дому взяли тільки дитячий одяг і трішки їжі та посуду.
Нас зустріли тут у дворі люди місцеві, які принесли вже якби нам допомогу. Тобто, хто картоплі приніс, хто цибулі, хто тушонки приніс. Перший день, навірно, десь часів до 12 ночі у нас двері не причинялись. З Липової долини приїжджали, від сільради нам привозили допомогу, таке як матраси, там, постільна білизна, подушки, ковдри привозили нам. Ну і взагалі місцеві жителі теж приїжджали, хто машиною приїжджав, хто велосипедом, хто навіть пішки приносив в руках, хоч, ну, хто що міг, хто собакам приніс кісточок поїсти, тому що собаки були теж в дорозі, тобто, ну, теж тяжко дуже пережили весь цей переїзд. А так ми потихеньку почали облаштовуватися. Це кімната сина мого, він тут проживає. Його ліжко, заодно йому взимку тепло, тому що тут грубка зразу є. Тут у нас дід проживає з нашим котиком.
А в цій кімнаті живуть дівчата. Діти продовжують навчатися онлайн у своїй білопільській школі. На уроки приєднуються з телефонів, кожен з окремої кімнати. Молодша донька займається в маминій.
Правда. Це іграшку мені вже діти подарували тут на Новий рік, щоб в мами животне було мамине, вже не дитяче якби.
Альона теж навчається, отримує спеціальність електрогазозварювальника, слюсаря-ремонтника транспортних коліс. Вже на останньому курсі, каже, у групі вона єдина жінка. Зізнається, що обрала цю спеціальність з трьох запропонованих, ще були кухар і продавець.
Дітей викормила, значить їсти вмію варити, торгувати я вже торгувала.
Вирішила щось нове вивчити для себе. Електрогазозварювальники, вони більш така поширена професія, де требується, чим продавець, наприклад, чи повар. Тим більше в даний час, що на вулиці війна йде. Тому що хлопців практично немає. Я наблюдала і раніше, як хлопці сваркою варять. Я наблюдала, як тато машину розбирав, збирав. Це мені було завжди цікаво. Більш якби в чоловічій сфері праці такої, чим жіночої.
На роботу збирається влаштовуватися на підприємство у Липовій долині, де проходила практику. Окрім навчання, зайнята господарством – город, птиця, кролики, кози. З тваринами садиби знайомить молодша донька Алінка. Це її улюблениця – собачка Тучка.
А це ось собачка Буся моєї сестрички старшої. Вона дуже любить дітей, взрослих, дуже прям.
У сарайчику живуть дві кози.
Це ось моя козочка, Верба. В неї ось які рожки вже. Я її сама собі вибрала, мама розрішила. І їсти їй давати. Виводить, поїть, вбирати за нею. А ще з нею гратись. Вона бігає за мною, а я тікаю. А це ось велика козочка. Це мамина, але я її теж називаю своєю дівчинкою.
А ось кролики спільні, за ними доглядають усі. В загінчику живуть дві качки, віддала сусідка, каже дівчинка.
Ну, я надіюся, що тут дівчинка і мальчик, щоб були утятка.
Плануємо купити ще двох поросяток завести. Да. Взагалі я мріяла купити собі конячку, але вона дуже не по карману мені.
А потрібно господарство чи хотілося просто?
Я про коняка мріяла про власного коня, да, що, ну, мабуть, років з 10. Потім виросла, появились в мене дітки, ну, це не так уже важлива мрія стала моя. В повозку запрягати їздити теж вмію, верхи вмію їздити.
Вирощують всі потрібні овочі. На городі досі кавуни, гарбузи і буряк кормовий.
Самі маленькі лишилися. Кавунчики.
Цього року зробили закрутки зі своєї городини, запаслися овочами на зиму.
Ось отам у нас картопля. Так, що виросло, то якби і зробили запаси.
В садибі є плодоносні горіхові дерева, вода у дворі.
Де ми водичку беремо і пить, і поїсти зварити, і постирати, пол помить. Колодязь теж є, але його там трішки ремонтувати треба.
У будинку є газ, опалення парове, але опалюють пічкою, так дешевше, каже Альона.
Привозили нам на минулу зиму дрова. Ну, як би так сказати, на всю зиму не хватило б без дополнительного.
Нам привезли ще ж оце палети отаплювати, щоб підсипати, щоб нам вистачило на зиму. Так ми зиму ту і пережили, а на цю зиму ми вже якби запасалися по весні. Йдемо до магазину, а воно просто спиляне, так в ставок даже валялося. Тобто ми дві добрі справи зробили. Собі дрова, з ставка витягли ветки, щоб не замусорювався він.
У будинку живуть безкоштовно, платять тільки за комунальні послуги, розповідає жінка. Зробили невеличкий ремонт, а ось вікна поки не міняють, чекають дозволу власника. Старенький холодильник не працює, його використовують як комору.
Доця, що ти любиш саме більше?
Готувати доводиться 3 рази на день, щоб їжа не псувалася, каже господиня. Урізноманітнює меню козяче молоко.
Кислячок на творожок діткам. Зараз зальємо і будемо оттоплювати. Ні, його треба оттопити вже, воно вже отстоялося, щоб оттоплювати.
Зараз готується до дня народження молодшої доньки, скоро їй виповниться 10 років.
Завтра поїдемо на Липову долину, тому що до твого дня народження треба купити продуктів, якби не просто звичайних, які ми кожного дня якби кушаємо, да? А так, щоб тобі салатик там зготовити, окрошку, щось.
Який подарок буде?
А подарок то секрет.
Зараз вже трішки звикли на новому місці, а перший місяць було дуже важко, ледь стримувалася, щоб не повернутися додому, говорить Альона.
З одної сторони, мене туди дуже сильно тягло, і плакати хотілося по ночах, і все, а з другої сторони, якби тут душа з серцем рвалась туди, а тут мозк каже, стоп, ну, діти спочатку треба, щоб були в безпеці. Ну, так було дуже тяжко. Дітям і зараз тяжко, вони другий раз, мам, коли ми вже додому поїдемо. Але ж в той момент я розумію, що ми, ну, просто ми не можемо туди поїхати, бо такі обставини.
Думка і в мене, і в Олюча теж одна й та сама. Вернутися додому. Скоріше кончилась війна, вернутися додому.
Жінка каже, що дітей і дорослих, близьких по віку, у селі майже немає. Дівчата подружок знайшли, а ось сину самотньо. Чоловік із сусіднього села подарував дітям велосипед, а ще вони грають у м'яч, придумали гойдалки, малюють.
А оце ось деревце. Я хотіла намалювати багато листочків, але не вийшло.
Але Наталя Яківна тебе, твоя вчителька, похвалила, що ти молодець за нього.
А ото чуть-чуть. У мене тепер красок немає.
Нічого, поїдемо завтра купимо.
Завели ще одну кішечку, яку підібрали у сусідньому полі.
Це доці менше.
Сама Альона зимовими вечорами в'язала шкарпетки для військових, речі для родини, а зараз ходить робити перев'язки місцевому жителю.
І так як у нас Байрак і Довга Лука залишилися взагалі без медиків, якби, тому що забрали нашого фельдшера на війну, це Липова долина найближче місце, откуда може приїхати швидка, щоб щось допомогти. І ось з лікарні виписати виписала, перев'язки ще треба робити, ще не все загоїлося.
Ну, відвлікаюсь теж, щоб не так скучно було.
Кілька разів на день зідзвонюється з мамою. Вона ненадовго приїжджала перед Новим роком, каже Альона.
Це кукли найдорожчі для дітей, тому що їх купила їм бабуся, моя мама. І коли ми збиралися з Білопілля виїжджати, вони їх в першу чергу собирали вмісто речей. Назвали куколку, це Алла в честь бабушки, це в нас посередині Альонка, тобто в честь мами. І саме ближче до мене звати Вова, в честь діда назвали куколку вони так. Це саме складне, що на вулиці війна і ми в чужому, ми не в своєму якось. Знаєте, мені колись один дядько такий, він вже, мабуть, років під 80 сказав, ну я раніше не поняла, про що він. Він каже, краще свої руїни відбудовувати, чим жити в чужих хоромах. Це зараз я розумію, к чому воно все було сказано. Що хай яке не є своє погане житло, чи хай який не буде там маленький город свій, але він свій, він рідний.
Олена Рашевська, Вікторія Глаченко, Суспільне новини Сумщина.